Легко вчиться ваша мова?
Дивіться, е, шве... фінська мова, вона входить, я ж кажу, ми вчимо саме шведську мову, бо ми живемо в шведськомовному регіоні. Фінська мова, вона входить в топ п'ять самих важчих мов світу. Але саме фінська мова, вона е, така, як українська в плані, як пишеться, так і читається. А от шведська мова, вона пишеться по одному, а читається по-іншому. Але учиться шведська мова набагато легша. Тим більше, коли знаєш трішки англійську мову, а я трішки знаю англійську мову, то шведську мову легше вчити, тому що шведська англійська мова, вони мови сестри, дуже багато однакових слів. Хоча мова, можна сказати, посередньому тяжка, тому що в шведській мові є дуже багато слів, які означають одне й те саме, але різні слова. До прикладу, сміття. По-шведськи буде скреп, і так само по-шведськи буде суп. Два різні слова, але вони означають одне й те саме. Я питав у вчительки, чому так? Вона каже, ну там є кладбище, там дуже багато старих могил, біжи в них, спитай, чому вони так при, придумали шведську мову. Можуть дві, дві, два різних слова означати одне й те саме. Е, зараз, можливо, Любо, я секундочку позву Альонку, хай вона напише коментар.
Добре, добре.
Секундочку. Альона, ти пишеш?
Так.
Напиши любий комен... Напиши в коментарі, що це канал, це наш канал, щоб Люба закріпила. Все, сказав, прошу пробачення.
Так, Валентина пише, а квашені огірки, помідори та капуста виготовлені в домашніх умовах, це просто вогонь.
Тому
А банки купуються не на один рік. Тому я знаю закордонне життя, і Любочка знає.
я згоден, але ну, справа в тому, що, розумієте, на мою особи... це моя особиста думка, я нікому її не продукую і нікого не заставляю зі мною погоджуватися. Але це моя особиста думка, що якщо, що ми ніколи не рахуємо вартість е, того, що ми робимо. Якби ми рахували кожну копійку, що нам вартує та закрутка, ну, особисто за кордоном, то е, набагато дорожче. Тому що в Фінляндії газу немає. Фінляндія – це єдин, одна з єдиних країн Європи, яка не підсіла на російську газову голку, і в Фінляндії газу немає від слова взагалі. Опалення, до речі, якщо цікаво, опалення будинку у нас на солярці. Є опалення будинків на солярці, на дровах і на пілетах. І е, плита в кухні в нас е, саме на електриці. Після того, як Фінляндія від е, цих фашистів від, відключила свою електромережу, дуже сильно подорожчала електроенергія Фінляндії. Навірно, на, мабуть, в п'ять-десять разів подорожчала електроенергія, тому готувати це дуже-дуже дорого.
Зараз я.
Ну, я маю на увазі закрутки робити.
Е, Всім доброго, тихого ме- вечора, хорошого настрою, саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Я вам трішки поясню свою думку, своє бачення. Суть в тому, що, розумієте, все залежить ще від людей. Одна людина має таке бачення, інша таке. І де б то не було, чи це в Штатах, чи це в Україні, чи це в Фінляндії. Наприклад, е, одні люди привикли б е, так от е, працювати, і вони рахують, ага, як це, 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 і втрачають е, більше свого часу, там, наприклад, е, не мають вільного часу, але вони будуть робити, бо вони порахували, що так вигідніше, ну, що є бюджет, буде більше. А другі люди, наприклад, ага, живуть, подивилися, нам вистачає, вистачає, ми хочемо відпочити, хочемо собі піти в, цю- там, чи в ліс, чи е, на рибалку, чи е, в парк, ну, я приклад кажу. Це ще залежить, бо я пояснюю, люди всі різні, не може бути всіх одинаково. І в кожній мають в житті своє бачення. Так як я ж за що пояснюю більшинству людям, що кожна людина індивідум. Одна має талант художника, друга композитора, третя танцюриста, четверта художника. Так само і це. Будуть жити в одній місцевості, одні будуть робити так, інші будуть робити зовсім. Але переважно я вам що хочу пояснити, що